Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Сьогодні вирішила засняти відео про набирання цукру на моїй ділянці. І ось перед нами гібридна форма Басанті. Зараз знизу, знизу зірву ягоду. Знизу ягода тринадцять відсотків ще, ще їй висіти. Хоча, знаєте, спробувала я, кислоти взагалі немає, але цукру малувато. То, можливо, дехто вже підзрізав в такій стадії. Спробую все-таки я і верхню. тринадцять цілих три десятих, тобто рівномірне таке цукронакопичення в Басанті. Ще буде висіти. Підійшла я також до клубнічного клону. Дуже він красивий в цьому році, крупненький. Так, знизу візьмемо так ягоду. Так, нижня ягода. Угу. Ще низький цукор одинадцять цілих три десятих. Але ж на цій самій гроні хочу я спробувати і верхню. Подивимося, який зверху цукор. Зверху чотирнадцять цілих шість десятих. Ну, ще її висіти. Ще її висіти, хай гарно достигає. Ось для порівняння клубнічний хочу відзняти, він ще доволі кислий. Це так більш-менш. Я тут, напевно, виберу саму-саму стиглішу ягідку. Ще він геть не стиглий.
В самій стиглішій я, ягідці шістнадцять цілих чотири десятих. Спробувала я ягоду, ще нічого абсолютно не відчувається, її цього присмаку дуже смачного, ще її висіти, я так зрозуміла, в цьому році довгенько. Ну і підійшла я до, до ультраранньої позиції. Так, це Каталонія. Так, беру нижню ягоду. Так, видавила сік. Провіряємо. Ну, бачите, взагалі цукру немає. Це що? Ладно, беремо тоді верхню. Верхню. Так. Дуже низький цукор. Я й говорила, що Каталонія, гляньте, з виду красавиця, але цукру, цукор набирає вона доволі довго. З'їла я ягоду, кислоти в ній зовсім-зовсім мало, але й цукру немає. Ну так, не годиться ще для зрізки, хоча, хоча так з виду абсолютно, наче дозрівша. Підійшла до Юпітера. Він з виду виглядає ще також зеленим. Ну, спробуємо. Спробуємо нижню ягодку. Нижній чотирнадцять цілих дев'ять десятих, так, ще не дозрівший. Підійшла я до зорінки, тут літають такі кабани, напевно, вже солодка ягода. Ну, я нещодавно пробувала, то велика ягода була ще ніяка, а ось загорошена так, дуже солодка. І вони тут мені вже шкоди понаробляли. Ці шершні дуже гарно прокусують ягоду і вигризають, і також мухи потім, бачите, прилітають, то потрібно буде все це почистити і одіти мішочки. Зараз спробуємо, спробуємо цукор. А, так, ось. Це я нижню зірвала. тринадцять цілих сім десятих нижня ягода.
А так що з зорінькою в мене в цьому році якась біда. Ах, не знаю, може спробувати цю загорошину. Тут таке гуде, стоїть гул. Ну, гляньте, загорошина дуже-дуже солодка і принаджує шершнів. Ще вирішила спробувати верхню ягоду, не загорошену, верхню. Так, тринадцять цілих чотири десятих. Ну, ось так. Доволі низькуватий цукор у зоріньки, але шершні її вже б'ють. Якщо її зараз не вкрити, то вони її всю з'їдять просто-напросто. Тут такий гул стоїть. Я не знаю, мікрофон, напевно, і не чутно. Ось таке. Це підійшла до загорошеної золотої королеви. Пробуємо верхню спочатку. тринадцять цілих чотири десятих. Спробувала ягоду, кислоти взагалі не відчувається, але й цукор ще низькуватий, ще й повисіти потрібно. Також вирішила спробувати подарунок Несвітая. Тут такі три красиві гронки в мене висить. Тут все-таки ось загорошена трішки є. Спробую яку нижню брати. Давайте нижню. Так. Ось так. десять цілих чотири десятих. Також ще й висіти. В подарунках Несвітає ще кислота так гарно відчутна. Ось, то ще йому висіти. Це красуня динька. В цьому році вона взагалі мене просто заворажує своєю красою. Нижню беру ягоду. шістнадцять цілих, це нижня. Хочу зауважити, що шістнадцять відсотків це доволі вже солодка ягода. Спробуємо верхню.
вісімнадцять відсотків. Ну, вже по бідності можна було б зрізати. Ну, але ще повисить вона, звісно. Скуштувала я ягідку верхню. Відчувається якийсь такий легенький мускатик чи що. Ну, так, легенький мускатик є в цьому році. Дуже смачна. Я також підійшла до красунчика цимуса. Спробуємо нижню ягоду. Буде ще зелена. Може, ось тут. Хоча верхня вже така їстівна. Ось нижня одинадцять цілих три десятих. Ще відчувається кислота. Кислота в нижній ягоді, такі верхню спробую. Верхню я пробувала, така приємна. Що тут? тринадцять цілих одна десята. Але я її скуштувала, вона така дуже приємна на смак. Зверху ягода, кислоти взагалі немає, і мускатик приємний. Ну, ще висіти її, звісно. Так, це також підійшла до пам'яті вчителя. Я відразу верхню беру, тому що навряд чи тут щось ще буде солодке. Але так, я й не, не пробувала, не знаю. Це з вами дивлюсь перший раз. Ну, потрошку набирає цукор. Так, верхня ягода в гроні дванадцять цілих дві десятих. Спробувала, кислота так слабо виражена, а ось, ну і цукор також слабо. Так що ще їй набирати. Ну, і підійшла я до останньої форми винограду, яку вирішила випробувати на цукор, це Міланка. Ось тут гронки, які на сонечку, такі, дивлюсь, привабливі, солодкі. Туди там далі, так під листочком, вони, напевно, ще буде не стигло взагалі. Ну, ось на сонці гронку цю випробую. Ну, яка тут нижня буде. Так. десять цілих одна десята. Ну, так, ще не стигло. Навіть в нижній ягоді, ягоді мускату не відчувала ніякого. Що тут зверху? Ось.
Тут п'ятнадцять цілих дві десятих. Спробувала верхню ягоду, мускат з'являється, але хоч вона з виду спіла, стигла, але ще висіти. Ще не набрала кондицій. Ягода в мене в цьому році на п'ятнадцяте серпня. Будемо чекати. Всім гарного дня, до побачення!